Привіт, малята! Подивіться, що я знайшла в лісі. Так, пір'їнку. Як ви гадаєте, хто міг обронити пір'їнку? Так, це пір'їнка пташечки. А чи знаєте ви, що деякі птахи бояться лютих морозів та відлітають у теплі краї? Давайте з вами пригадаємо їх, а допоможе нам в цьому таблиця. Розгляньте її уважно і скажіть, що ви бачите на верхньому рядочку. Що ви бачите на другому рядочку? Що ви бачите на третьому рядочку? Що ви бачите на останньому рядочку? Назвіть птахів, яких ви запам'ятали. Як їх можна назвати одним словом? Так, це перелітні птахи. Відгадайте, чий це голос? Це соловей. Це чий голос? Жайворонок. Це зозуля. Це голос журавля. Це лебеді. Назвіть пташині будиночки. Дупло, гніздо, шпаківня. Де живуть ластівки? Ластівки живуть біля людей. Вони будують свої гнізда під стріхами. Як називають дитинчат ластівки?
Ластів'ята. Який птах є символом України? Лелека. Він символізує сімейне щастя, любов до рідної землі. Як називають дитинчат лелеки? Лелеченята. У якої пташки найдовші ноги? У журавля. Які птахи краще наслідують спів інших? Шпаки. Який птах не в'є гніздо, а підкладає свої яйця в чужі гнізда? Зозуля. Чим харчуються птахи? Їжа птахів – комахи, жаби, риби та водорості. Чим вкрито тіло птахів? Пір'ям. Які птахи краще всіх співають? Солов'ї. У якої пташки найдовша шия? У лебедя. Як подорожують птахи на довгій відстані? Птахи подорожують ключем або клином. На чолі клина летить найдосвідчений птах ватажок. Куди відлітають птахи восени? Птахи відлітають в теплі краї. Молодці, малята! Ви пригадали всіх перелітніх птахів. До зустрічі!